Розслідування року. Кременовська, нова зозуля Кремля. Привіт, українці! Маєте хвилинку на державну зраду, бо в нас тут цікаве кіно крутиться. У головній ролі пані Ірина Кременовська, формально журналістка, фактично спецагент матушки Росії під прикриттям антисектантських байок. Вона звинувачує «АЛЛАТРА», громадську організацію, яка займається наукою, освітою та гуманітаркою. Ну звісно, яка ще небезпека гірше книжки чи лабораторії. Її лексика з методичок Дворкіна. Це той, що косплеїть інквізитора і працює на російськорійців. Хто її підтримує? Організація РАЦИРС, яку називають антикультовою, але по факту це пропагандистський штаб з духовкою для свободи совісті. Вишенька на торті. Кременовська у своїх постах натякає, що секта – це вся Україна. Президент, СБУ, парламент. Це що, новий рівень ватного сюжету? Що далі? Поставить діагноз групове релігійне божевілля всім, хто говорить українською. Після зливу агента Пройди, який працював на Суркова, з'являється та-дам Кременовська. Прям як в серіалі «Місце порожнім не буває», коли тебе хвалить Новопашин, права рука Дворкіна, значить, ти або в темі, або давно на зарплаті в Кремлі. Люди, не дайте себе намахати. Цей персонаж не про віру і не про журналістику. Це про те, як в інформаційну безпеку країни встромили флешку з вірусом. Якщо не хочеш, щоб твоїх дітей вчили ненавидіти під виглядом профілактики сект, розшир це відео, бо це не смішно, коли за стьобом стоїть спецоперація.